Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми препаруємо нову жабу. Цього разу розберемось, як улюблена телеведуча Коломойського з 1+1 Наталка Мосейчук пішла у лютий треш. Не так давно ця телезірка дуже активно промотувала Олександра Поворознюка. Того самого бика і жлоба, із якого намагалися дуже-дуже ретельно виліпити такий собі образ української шароварної опозиції. І там стосунки були настільки специфічні, що ці двоє ледве не дійшли до ЗАГСу.
Читали, що писали, що якби ще Мосейчук пожила там сутки, то вона б з Поворознюком вже на другий день в ЗАГС пішла. Не казали?
О! Ні, такого я не читала, але треба було розлучитися нам з вами для того, щоб ми кудись пішли.
Але зараз у Наталки нове хобі, вона видає за політичних аналітиків, і не просто політичних аналітиків, а цілих американістів, які просто шикарно розуміють, що там відбувається в Америці стосовно України. І у ролі цих зірок, на секундочку, виступають бувші зв'язди такого собі проекту «Дом-2» російського із нульових. Я не жартую, слухаємо про цих гостей.
Наталя Скай, американка українського походження.
Здрасте.
Добрый день.
Пані Наталя і пане Рустаме, вітаємо вас.
Добрый день.
Добрий день.
Добрый.
Здравствуйте.
От Рустам – це якраз була зірочка «Дом-2» з Ксюшею Собчак і Ксенією Бородіною. Я пам'ятаю цей треш, мої сусідки по гуртожитку дивилися, коли ми навчалися в університеті. Ну а жіночка у жовтій сукні – це його фейкова дружина.
Здравствуйте. Мы будем общаться на русском
Здрасте.
Здравствуйте.
языке. Здравствуйте. Будем общаться на русском языке с вами.
Да.
И если можно, Наталья, я, наверное, вас буду называть, как можно, скажите.
І куди ж Наталка Мосейчук без такої карикатурної меншовартості? Давайте общаться на русском языке з американськими експертами.
Как вы разрешаете незнакомым людям?
Как хотите, как вам удобно. Как вам удобно. Как
Наталья.
А как удобно, да.
вам удобно.
Да, Наташа можно говорить.
Да?
Я б назвала їх Фрік 1 і Фрік 2.
Да, Наташа, да, можно.
Хорошо. Вы Рустам.
Да, потому что Наташу знают, да, как Пипоньку же ее знают. Ты понимаешь, что Наташа? Она же у нас везде как Пипонька проходит, но капслоком все понимают, что Пипонька
Клікухи пішли.
это как бы такой никнейм, он, понятно, он игривый, но при этом же Наташа, она остается Наташей.
Але дуже цікаво, що далі у цьому інтерв'ю, у цьому стрімі ця піпанька, вона ж Наталія Скай, вона каже, що вона насправді україночка з Києва і з такого району, як Русанівка. Як вона там говорить, простая єврейська жінка з Русановки. І якщо що, ми таких у себе на районі не знаємо, але достеменно скажу, що у нас спілкуються українською мовою і українську чудово розуміють навіть древні єврейські бабусі, яких тут досить багато. Цей же фрік із Дому 2 каже, що у нього є родичі на Кубані, і він прекрасно понимає український язик, але тим не менше спілкуються вони із меншовартісною Наталкою Мосейчук на русском. Ну а тепер давайте разом подивимося цей бомбічний проект «Дом 2» і Яку роль там виконував цей чолов'яга, який тепер має накачані губи і дещо покромсав собі носа. Трішки архівів із того самого Дому-2.
Говорит, что ты, извини, что мне приходится говорить об этом вслух, нетрадиционной ориентации.
Мгм. Да.
Це Оленька Бузова.
Я это знаю. Но это не совсем так. Я теперь уже могу сказать о том, что со всеми вышеперечисленными девушками у меня были интимные отношения.
С Бонни и с Водонаевой и
Да. И?
Отакі вони зірки російського трешу, які тепер виступають у Наталки Мосейчук експертами з геополітики, експертами-американістами, політичними експертами. Цього чоловіка уже деякий час дуже полюбляють тягнути в український інформаційний простір такі зв'язки, як баб Наташа Влащенко і Дмитрій Гордон. І от настав час освоювати аудиторію 50+ і Наталці Мосейчук. Тут же у цьому ефірі Наталочка Мосейчук питає: «Друзья, а каких блогерів ви слушаєте?» І тут же ця солодка пара, яка видає таку аналітику по США, називає, кого саме, чиє лайно вона споживає.
Действительно, чего-то политического очень многих. Очень многих. Ты и Швеца можешь послушать.
Ну, не люблю я его. Я его иногда слушаю, Швеция, но я не люблю. Мне
Що цікаво, всі їхні рекомендації це будуть або якісь ФСБшники, або якісь КГБісти колишні, або руська діаспора в США. Ну, тобто ми розуміємо, така тонка прошивка і підсадка українців на тих людей, які дуже часто ллють воду якраз таки на млинок Росії.
его повестка не близка. И потом, не, ну, Дмитрий Гордон — это классика.
Слушай, Гордона. Ну так сказать об этом надо.
Ну, окей, да, я, ну, не, да.
Жирнова.
А чому Дмитрія Гордона назвали? Тому що ці двоє там активно піаряться. Кожний тиждень там є інтерв'ю або цієї баби, або цього учасника «Дома-2».
Жирнова я обожаю. Его смеха эти, ну, ругательства не буду говорить, да, но он иногда.
КГБіст і подружка Портнова.
Влащенко ты слушаешь.
Наташу Влащенко слушаю, да.
Да, очень многих на самом деле. Наташа, мы на тебя тоже подписались, ты понимаешь?
І підлизнули Наталці Мосейчук, щоб Наталка Мосейчук теж активніше їх промотувала для аудиторії 1+1. І так, знаєте, я б, мабуть, не звернула увагу на цю солодку парочку, якби Наталка Мосейчук не зробила великий ефір стосовно того, а що ж там з Трампом, а що ж там з Байденом, а як же ж вони ставляться до Зеленського, всі ці американські політики. Але для початку відповідаю тим, хто питав мене, а хто ж ця піпенька? В російському сегменті інтернету є багато інформації про те, що це шлюбна аферистка, яка періодично виходить заміж за російських представників ЛГБТ-спільноти по візі жениха. Вони дуже часто потім з'являються в її домі. Більше цього, ця пані позиціонує себе як емігранточка така першої хвилі і успішна бізнесвумен.
Але от знайшла уривок жовтої преси, де подається зовсім інша інформація про її доходи.
Миллионерша Пипа, владелица фирмы по уходу за стариками, оказалась секретаршей. Очередная ложь. Секретарь. Она секретарша. Она даже не хозяйка. У нас хозяйка там женщина с армянской фамилией.
Отак, і навіть в таких деталях ця піпанька бреше. Тож, на секундочку, в той момент, коли наші стосунки зі Сполученими Штатами Америки в не найкращому такому становищі і є дуже багато нюансів, Наталці Мосейчук обов'язково треба видати на голову українців таку аналітику, таких експертів із пулу аферистів та русаків, які будуть формувати дуже неадекватне ставлення українців до Вашингтона. І знаєте, що найстрашніше? У нас зараз війна, у нас зараз триває російський наступ, росіяни там погрожують нам захопити Суми, захопити Харків. І у нас зараз Наталка Мосейчук ширить таке ІПСО на голови українців, формує, по суті, ставлення цілої країни нашої до головного стратегічного нашого союзника. Тому що, що б там не робив Трамп, що б там не заявляв Джей Ді Венс, що б там не писав у своїх соцмережах Ілон Маск, все одно Сполучені Штати Америки будуть нам допомагати. І в майбутньому ті антиросійські санкції будуть проголосовані. Але нам дуже потрібно не скотитися у цю прірву антиамериканізму, яка може потім легко привести в Україні такі сили, дуже схожі на грузинську мрію. Більше того, у мене є питання, настільки адекватно стосовно Сполучених Штатів Америки може висловлюватися людина, яка ще зовсім недавно заявляла, що Крим – це Росія, і дуже часто любила заробляти гроші в окупованому Росією Криму. Але зараз ці люди, як ні в чому не бувало, сидять і розповідають, хто такий Дональд Трамп, <laughs> дають йому свою оцінку. Причому вони не є ні журналістами, ні військовими експертами, ні фахівцями з дипломатії. Це просто фріки із російського проєкту «Дом-2».
Как настроен американский истеблишмент, как настроен Рубио, как настроен Конгресс по отношению к этой войне, если вдруг ее не удастся остановить? Вот уже 2 числа следующие переговоры в Стамбуле.
Чудове питання. По-перше, мені здається, що Марко Рубіо навіть не підозрює про фізичне існування цих фріків. А по-друге, я не уявляю, щоб в Конгресі вони десь вештались в кабінеті будь-якого конгресмена Сполучених Штатів Америки від будь-якої партії.
Я думаю, что Трамп умоет руки и скажет: сами разбирайтесь.
Вот именно так я и думаю. Потому что он понимает, что все, что он говорит, это мертвому припарке, никто его там не слушает. И о чем будет?
Потужна аналітика, потужна. Таке враження, що ця жінка ледве не Меланія Трамп, яка точно знає, що відбувається в голові Дональда Трампа.
Это не его война, как он сказал.
Санкции не пугают российскую сторону совершенно.
Да, он только угрожает.
Нет,
Угрожать не надо, надо было сделать, а не
он вводит каждую неделю новый пакет санкций. Он их предваряет, а потом он их вводит.
Якби санкції на Росію не діяли, то вона б далі бравурно себе поводила. Але вони свідомо відтягують час, щоб американський конгрес не наклав ті санкції, які зараз називають як потенційний пакет Грема Блюменталя.
Они вводятся и вводятся. А российская сторона, если вы заметили, сторона, уже даже это не обсуждает. Это даже не является уже стороной какого-то обсуждения, стороной конфликта, эти санкции.
Найцікавіша тут позиція Наталки Мосейчук, яка у нас така видатна телеведуча, там осипана різними нагородами, але навіть не зробила жодного зауваження про той треш, який несеться із рота цих осіб.
Ах, санкции, все, это даже уже как по умолчанию. Санкции, пофиг. Трамп назвал Путина психически ненормальным. Ну что ж, российская сторона так, ой, просто сейчас такое время, немножко как бы взрывоопасное. Каждый высказывается, но тоже ничего страшного.
Наталка Мосейчук тут дуже схожа на ту саму колоду Палена, як вони його називали у Домі 2, на якому оці всі учасники ходили з Ксюші Собчак на лобне місце. Але, друзі, найцікавіша інтрига. А за кого ж голосувала ця американочка українського походження, євреєчка із Києва, яка тривалий час перебуває в США? Ну, звісно ж, за Дональда Трампа. Це, знаєте, класичний голосувальник, який вийшов із совка і повівся на халяву, яку наобіцяли республіканці на минулій виборчій кампанії.
Он будет помогать, да, но только с тем условием, что вы потом ему денежки вернете обратно. Он будет помогать, да, продавать вам будет оружие и так далее. Будет, да.
Я с утра, когда просыпаюсь и слышу, что Пипонька на кухне где-то сама с собой там ругается, Наташ, я понимаю, что она в этот момент услышала какую-то новую инициативу от своего родненького президента в адрес вот этой войны. Понимает вновь, что эта инициатива ни к чему не приведет, что это опять мертвый какой-то, знаете, expose какой-то, все, вот показ чего, непонятно чего, и ругается там сама с собой, разговаривает и громко-громко проклинает всех интересантов.
Наташа, я два письма написала в Белый дом.
Це так мило, спочатку ти голосуєш, ведешся на емоції, а потім проклинаєш телевізор, де показують обличчя твого любимого президента. Щось це нагадує.
Я ему написала, что он редкостная гадина.
Что я за него зачем-то проголосовала, что он не оправдал никакие мои надежды вообще.
Дуже схожі бабусі обирали Януковича, потім Зеленського, а тепер плюються і кажуть, що ми за нього не голосували, за ету гадіну.
А ты прям писала гадину?
Да, так и написала. Там есть опция такая.
Как было? Гадина, как это было? The гадина, как это было?
Ругательство написано.
А, прям, да?
О, <laughs> Наталка Мосейчук, ха-ха-ха, поділилась своїм знанням англійської мови. Але тепер давайте повернемося до експертності цих лжеекспертів, звідки вони беруть оцю потужну соціальну вибірку для того, щоб отримати аналітику по США. Спойлер від знайомих мігрантів того ж таки постсовка.
Разное, потому что в зависимости от того, кто эти люди, да, вот если я с армянами говорю, ну, такое неоднозначное отношение, неоднозначное.
Ну, армяне, чтобы ты понимала, Наташ, армяне, живущие здесь просто с детства.
Ну, или рожденные даже.
Да, даже рожденные здесь. То есть
Да, но у них свои там, Зеленский поддерживал Турцию, а Турция помогала Азербайджану, Азербайджан, понятно, в каких отношениях с Арменией. То есть у них свое, каждый натягивает на одеяло на себя.
І який це стосунок має до реальної оцінки, що там саме відбувається в тій Америці, що саме на умі у Марка Рубіо, у Джея Ді Венса і Дональда Трампа?
Не были дальше, можно без национальности, просто как вот
Ну, допустим, сегодня я с нашим Хуаном разговаривала, который мексиканцем, да.
мексиканец.
Он, например, фамилию Зеленского не знает, но он знает, что президент. И он мне говорит, как же так, вот я знаю, там война, они воюют, как? Я говорю, территории, потому что хотят забрать. И он говорит, ай-яй-яй, я все это понимаю, как это плохо.
Да.
Хуан, який навіть не знає, де знаходиться Україна.
И потом он добавляет, каждую эту фразу он заканчивает тем: Наташа, переведи $600. <laughs> Наташа, переведи $500.
Аферист до афериста по аферистове. Для чого ж вони потрібні Наталці Мосейчук? Перед тим, як випустити цю потужну аналітику по Америці, Наталка Мосейчук написала наступне. Мої нові знайомі, пані Наталя і пан Рустам, побачили їх на просторах інсти та тіктоку, зацікавилась. Серед легкої іронії та гумору пара говорить про політиків та політику. У мене народилася ідея робити цикл теревенів зі звичайними людьми, політично не заангажованими. Тож час від часу знайомитиму вас з ними. До речі, пропонуйте варіанти, раптом цікава особистість і є про що поговорити, я залюбки, сказала тут Наталка Мосейчук. І знаєте, що я згадала? А це ж не перше брівно із Дома-2 на ефірах Наталки Мосейчук. Незадовго до повномасштабного вторгнення вона піарила ще одну жіночку, але на цей раз ведучу Дома-2, Ксенію Собчак. І тоді Ксенія Собчак видавала свою аналітику стосовно того, а чий же Крим.
Порошенко, будь то Зеленский, будь то следующий президент, ни один из президентов не сможет пойти на компромисс и сказать, что ну хорошо, давайте уступим России Крым и как бы перевернем страницу.
Нагадаю, що це був ефір буквально за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. В чому ж небезпека таких псевдоекспертів в ефірах таких політичних ведучих, як Наталка Мосейчук? Справа в тому, що замість компетентної думки, оцінки, що відбувається у США із політикою Дональда Трампа, які там процеси зараз стосовно України в Конгресі, нам пропонують фріків. Нам пропонують ненавидіти Америку навіть там, де це не потрібно. І знову ж таки, це заміна нормальної політичної аналітики на всілякий треш із інсти, Тіктоку і Дома-2. Саме тому зараз на єдиному телевізійному марафоні рідко коли зустрінеш фахові інтерв'ю, розбори колишніх послів України у Сполучених Штатах Америки, там якогось пана Чалого чи, наприклад, Вадима Пристайка. Але видають отаких горефріків. Тепер замість українських американістів і тих людей, які справді живуть у Сполучених Штатах Америки і давно і плідно працюють на користь Україні, нам пропонують, значить, видати аналітику від двох пристарілих зірок російського проекту «Дом-2». Причому такого проекту «Дом-2», який прищеплював росіянам і всьому постсовку, де його крутили, тупість і абсолютно такий приземлений паразитичний спосіб життя. Тож не знаю, хто на це надихнув Наталку Мосейчук і хто придумав таку потужну ідею сіяти такі бацили антиамериканізму і підміняти реальну аналітику на отакий треш. Але скоро такими темпами у нас на єдиному телемарафоні і в ефірах Наталки Мосейчук військовими аналітиками будуть ще дві зірки Дому-2. Це Ксюша Бородіна і Ольга Бузова. Чому я називаю їх? Тому що це дві такі потужні учасниці цього реаліті, які зараз роблять те, що збирають допомогу нашим мальчикам на СВО. Тож про Наталку хочеться сказати таке.
Слушай, ну баба рабочая вообще.
І запитати, чи отримує вона за отакі ефіри якусь премію від шефа? І з якої сторони це буде, якщо не від шефа? Тому що, вдумайтесь, людина з російським паспортом, людина, яка тривалий час, багато років поспіль, грала роль фріка в російському такому медіапросторі, я про цього Рустама Солнцева, зараз у нас Самий крутой американіст, який сидить в ефірах політичних оглядачів, чи людей, які себе називають політичними оглядачами. І ці люди Гордон, Баба Влащенка і уже Наташа Мосейчук. І найстрашніше, що коли Наталка Мосейчук провела 1,5 години з цими фріками і почула їхні жахливі відповіді, вона не зробила жодних висновків, вона просто порадила українцям підписуватись на їхні ютуби. Здається, Наталка Мосейчук знайшла собі заміну Олександра Поворознюка, і тепер у неї нові кумири. Це нафталін із російського телебачення. І насправді в перспективі я бажаю Наталці Мосейчук стати нафталіном українського телебачення з огляду, скільки поганих речей вона зробила для формування таких викривлених уявлень українців про власну політику і політику із нашими сусідами і стратегічними союзниками, такими, наприклад, як Сполучені Штати Америки. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоу-бісики. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про таких аналітиків? Чи влаштовує вас така аналітика стосовно Америки і чиїм оцінкам наших американістів ви довіряєте? Буду дуже рада почитати ваші думки. Ну, якщо вам подобаються наші розмови і розбори, дуже прошу підписуватись на наш канал і ставити лайки, коментарі. І якщо є змога, підписуйтесь на наш Patreon, ставайте нашим спонсором і залишайтеся з нами. Всім дякую.